Можна навіть, хто бажаючи, допомогти хлопцям у цьому. Банер великий, бажаючих нема. Еді, на ступеньки, вот сюда. Оця псевдовлада, яка зображена на цьому банері, має сидіти за ґратами. У коротший термін ми звернулися до адміністрації президента, аби пан Янукович не вів переговори з тими злочинцями, які мають сидіти у тюрмі. Кияни, які проходять скрізь, у вас є таке право пройтися скрізь морди цих бандитів, які мають сидіти в тюрмі. У цієї молодої команди, молодую команду к ответу, молодую команду к ответу, молодую команду к ответу, молодую команду к ответу. Хотів би нагадати ще раз про те, що Київська міська громадська організація Громадянський комітет національного порятунку оголосив безстрокову акцію протесту з вимогою відкрити кримінальну справу проти пана Черновецького, а перш за все проти його опричників, молодої команди, яка нахабно, нагло, не по-християнськи розграбувала столицю. Вони мають сидіти в тюрмах і вони обов'язково сядуть. Також ми звернулися до Генеральної прокуратури України з вимогою порушити кримінальну справу. Ми звернулися до низки міських громадських організацій, аби вони нас підтримали. Ми офіційно звернулися до депутатів з блоку Кличка, аби вони підтримали нашу акцію протесту. І безпосередньо пана